Сьогодні неймовірна увага приділена саме нашій культурі, нашому мистецтву, тому що саме воно зберігає нашу ідентичність, нашу неймовірну красу, нашу душу.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні можемо і маємо можливість проводити такий чудовий захід. Подякувати нашим учасникам, які знайшли можливість і сьогодні приїхали. Як би не було в умовах повномасштабного вторгнення, ви сьогодні популяризуєте нашу культуру і робите добру справу на довгі часи. Ми є українці, і все те, що ми сьогодні робимо, ми популяризуємо нашу націю. Завдяки нам сьогодні і живе Україна.
9 унікальних творчих колективів, понад 200 учасників і справжнє веселкове розмаїття барв. Так Баришівка гостинно зустрічала у себе відбірковий конкурс-фестиваль «З танцем у серці» імені славетного українського хореографа Павла Вірського.
Саме мистецтво є ідентифікацією певного народу. Саме заради цього хлопці стоять на передовій, саме заради цього і хлопці наші захищають нашу землю.
Від найменших артистів, які роблять свої перші кроки до хореографічного Олімпу, і до вже досвідчених, знаних виконавців. У кожного з артистів до народного танцю своє ставлення. Для дітей це веселе і здорове дозвілля з друзями, а для молодих людей хореографія відкриває нові можливості.
Український танець дав для мене дуже багато в житті. Він розкрив мій потенціал, він надав мені значну фізичну форму. Я дуже щасливий, що в дитинстві займався і по сьогодні займаюся народними українськими танцями.
Українські народні танці – це гарна фізична підготовка, це наша культура, і українські народні танці – це просто дуже гарно.
А от батьки подекуди вкладають у вибір народних танців виховальну, ба навіть просвітницько-психологічну роль.
Я хочу зменшити вплив іноземної культури, яку він бачить, моя дитина бачить через інтернет, через музику іноземну, яка досить впливає на психіку підлітка. Також він мене займається музикою.
І все ж найголовнішим цього дня був саме народний танець з його неймовірною красою і естетичною гармонією. Понад два десятки номерів не були обмежені малюнком славетного українського гопака. Кожен з них мав свою оригінальність і особливість.
Тому авторитетному журі було цього дня особливо важко вирізнити найкращих. До цього переліку потрапили учасники мистецької гордості Баришівки, артисти народного аматорського колективу народного танцю «Пролісок». Найвищу відзнаку конкурсу фестивалю отримала композиція «На крилах сповіді».
Ми живемо в дуже тяжкі часи, коли треба заявляти про нас на високому рівні взагалі, і треба робити все так, щоб про нашу культуру дізнавалися за межами України, дуже далеко за межами України.
І як кожне мистецьке свято в Україні сьогодні, і фестиваль у Баришівці одним із своїх завдань поставив допомогу нашим захисникам. Левова частина внесків учасників буде перерахована на потреби ЗСУ. До всього ж у будинку культури відбувся традиційний благодійний ярмарок.
Ми сьогодні щиро вдячні всім неймовірним, талановитим, творчим учасникам конкурсу імені Павла Вірського, який проходив сьогодні на нашій Баришівській сцені. Дякуємо безмежно нашим Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні зберігати, творити, примножувати нашу культуру, яку так нещадно нищить Російська Федерація. Дякуємо всім безмежно і чекаємо на Баришівській землі.